Зібравши найкращі побажання, хочу щиро привітати вас із Стрітенням Господнім, внесенням новонародженого Божого Сина до храму, де його зустріли святий Симеон та праведна Анна. Стрітенська свічка хай горить яскраво, очищаючи серця від гріхів та освітлює шлях і принесе світло віри та надії на краще. Бажаю великої любові, тепла в серці, благодаті і душевної чистоти, благословення, а також справедливості в вашому житті. Нехай Божа рука завжди буде з вами і волею небесною здійсняться мрії. Хай весна квітує у вашім серці цвітом радості, натхнення, щастя та сонця. Зі святом Стрітення Господнього!